Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Вітаємо вас, пане голово.
Доброго здоров'я.
Шановні телеглядачі, сьогодні мова в нашій передачі йтиме про підготовку до гуцульського фестивалю, який буде приймати місто Надвірна в наступному році. Зіновію Мирославовичу, от, власне, готове місто прийняти такий захід обласного рівня, чи є в нас якісь певні проблеми, трудності?
Ну, дійсно, великим здобутком і, можна сказати, сьогодні Надвірнянщини є те, що ми дійсно за невеликий період часу, останній гуцульський фестиваль, він був 10-й, проходив в 99-му році, був визнаним одним з самих успішних. Після цього фестивалю, де був присутній визнаним гуцулом року президент тодішній, був проведений ще в Коломиї, де після цього вже гуцульські фестивалі практично приходили такі, знаєте, без такого ентузіазму, без піднесення, і кожен десь старався, щоб гуцульський фестиваль обходив той чи інший населений пункт, і бо потрібно було дуже багато працювати, готувати населений пункт до великого зібрання для великого з'їзду гуцулів всього світу. З нетерпінням чекаю цього дня, адже було зроблено великий шмат роботи керівництвом районної ради, міської ради для того, щоб саме після певного періоду часу, у 2014 році, у другу неділю вересня, ми знаково після практично 15 років проведення гуцульських фестивалів на території областей, які є визнані гуцульським краєм, що саме місто Надвірна буде приймати 22-й міжнародний гуцульський фестиваль. З великим нетерпінням чекаю 2014 року. Зараз створений оргкомітет. Маю велике бажання зробити для того, щоб цей гуцульський фестиваль був визнаним одним з найкращих за останні 10 років, і що саме Надвірна, яка є частково гуцульським краєм, показала себе в повній мірі, розкрила з капітально відновленими тими об'єктами, з тими проблемами, які є сьогодні. І в нас є чималий час і, в першу чергу, великий досвід приймати саме і зорганізовувати для того, щоб ми могли показати, що жителі нашого міста працьовиті, і ми зможемо з великим піднесенням приймати гуцульський фестиваль, який буде проходити у другу неділю вересня 2014 року. В цей оргкомітет включені колишні голови, які мають досвід прийняття і організації цього фестивалю. Ну, плюс до того, ми сьогодні розуміємо, що не та економічна ситуація була в 99-му році. І повірте, зроблю все можливе і неможливе для того, щоб він був на порядок вищий від організаторських моментів і від тих всіх проблем, які існували тоді, на порядок вище від тих міст, які проводили після 99-го року до 2013 року гуцульські фестивалі. Тому вся робота і боротьба попереду, і нас чекає цікаві будні, робочі будні, де бажання передує можливостям, з великим ентузіазмом, великим натхненням, з Божою допомогою будемо приймати гуцульський фестиваль. А в першу чергу всі проблемні місця, які будуть озвучені в стратегії розвитку нашого міста у підготовці до гуцульського фестивалю, будуть відображені в плані соціально-економічного розвитку, у звітах міського голови і тих всіх стратегічних концептуальних баченнях, які будуть втілювати в життя на протязі 2013-2014 року до проведення цього фестивалю.
Зіновію Мирославовичу, щоб достойно прийняти такий захід, як Гуцульський фестиваль, місто повинно мати відповідну інфраструктуру. Власне, ми бачимо, що на протязі минулого року зроблений величезний шмат роботи щодо реконструкції власне парку. Там і планується ще спорудити сцену, і відновлено, вже на даний час відновлено і пам'ятник, і є скейт-парк. От, власне, очевидно, епіцентром цього фестивалю буде все ж таки наш парк. От так.
Життєвим кредом на протязі останніх 8 років, працюючи на посаді міського голови, працювати на випередження. Повірте, коли проблему вивчаєш і хочеш вивчити заздалегідь, для цього треба завчасно озвучити ті проблеми, ті шляхи розв'язання, статті фінансування, і повірте, ця проблема буде подолана. Так сталося і з парком. Якщо взяти в цілому, якщо б ми готувалися до гуцульського фестивалю з часу озвучення і передачі естафети, а саме у другу неділю вересня, коли проходив День міста в цьому році, була голові районної ради передана естафета про те, що в слідуючому році, друга неділя вересня, разом з Днем міста буде проходити міжнародний гуцульський фестиваль. Тому, закотивши рукава, ми вже з 2010 року готувалися до цієї передачі. Якщо би ми тільки сьогодні думали, як відремонтувати парк, як продумати про ті об'єкти соціально-економічного розвитку, як подумати про площі, сквери, вуличне освітлення і все решта, повірте, ми б нічого не встигли зробити. Тому заздалегідь, завчасно Ми почали відновлювати, відроджувати в тому числі парк. І стратегічно є ще декілька таких об'єктів, які за роки незалежності взагалі не доходила рука до них, і ми плануємо в цьому році до Гуцульського фестивалю їх відродити, відновити і з високо піднятою головою, з честю, добросовісно приймати Гуцульський фестиваль. Тому акценти будуть зроблені на всі проблемні місця, бо якщо взяти в цілому, як проходили гуцульські фестивалі, не хочу образити ті міста, які приймали, бо, повірте, у кожного міста є своя інфраструктура. Кожне місто, кожна місцина по-своєму цікаве, особливо ті міста, які дійсно є теменно-гуцульськими. І повірте, що якщо взяти в цілому, то самою основною проблемою, якою зараз існує для того, щоб ми могли з високо піднятою головою приймати гуцульський фестиваль, це ремонт тих же самих вулиць. Все решта реально можна подолати і зробити набагато більший об'єм і шмат роботи в порівнянні з іншими районними центрами. Тому ми готові до прийняття гуцульського фестивалю вже сьогодні. І самою основною метою, самою основною стратегією розвитку нашого міста це буде допомога обласного керівництва у капітальному ремонті вулиць, які не встигли зробити у 2013 році. А акценти поставлені стратегічно так. Основна левова частка фестивалю буде проходити в трьох місцях. Перше місце – це площа пам'ятник Незалежності, пам'ятник Майдан Шевченка, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, де ми в цьому році завершили площу біля адмінприміщення районної ради. Площа, яка практично не була зроблена за ті часи, коли не було економічної кризи, ми її сьогодні зробили і з впевненістю можемо сказати, що ця площа готова прийняти, по-перше, чи етноподвір'я, чи фольклорне подвір'я, чи виставку народних аматорських художніх колективів. Плюс до того ми в слідучому році плануємо ще встановити додатково там фонтан, для того, щоб збагатити цю площу, і ця площа дійсно вона цікава була для не тільки вигляді там бруківки чистоти, а в вигляді зелених насаджень і ландшафтного покриття. Друга місцина, друга частина, де ми плануємо проводити ці заходи, це стадіон. Разом з вами згаданий це міський парк імені Івана Франка. Тому ми парком зайнялись не перший рік і плануємо його надалі модернізовувати, тим більше, що місто Надвірна виграло проект. І не дивлячись, чи буде постанова Кабінету міністрів про фінансування цього проекту, бо як завжди такі проекти, які фінансуються державою для підтримки органів місцевого самоврядування, де місто Надвірна у цьому році попало вартістю 450 тисяч, ми плануємо спорудити літню сцену для того, щоб життя панувало в цьому парку не тільки під час Гуцульського фестивалю, а все життя культурне, духовне, молодіжне життя в парку з відродженням оркестрової музики, з відродженням пам'ятнику Франку, відродженням обласного проєкту по нетрадиційних видах спорту, будівництво і відкриття скейт-парку, плюс до того відновлення споруд благоустрою. Практично ми парк виведемо один з перших парків Івано-Франківської області. Плюс до того прохання, щоб надвірнянці це цінили і дбали про те, бо площа парку немала, і, повірте, всі комунальні підприємства дбають про те, щоб цей парк був таким, знаєте, візитівкою, родзинкою. Разом з стадіоном. Стадіон збережений, об'єкт соцкультсфери структурних підрозділів Укрнафти. Тому Гуцульський фестиваль, за виключенням доріг на території нашого міста, ми готові приймати сьогодні. Якщо в цілому, якщо буде ще допомога керівництва області, по-перше, це буде передвиборчий рік, надіємося, що буде допомога від інших кандидатів, які захочуть приїхати. Ну і думаю, що саме основне показати, що місто Надвірна готове. Ну і мета, то, що було зроблено в 99-му році, служить жителям нашого міста під час модернізації, під час відродження, відновлення інфраструктури і під час нових тих новітніх технологій, які тоді ще не було. Повірте, що навіть якби не Гуцульський фестиваль в 99-му році, не було б мощення тої бруківки в центрі міста, яка служить до цього часу. Ми зараз за останні 3 роки практично дійшли до тої цифри по заміні мощення бруківки. Бруківка, яка служила по 30-40 років, тротуари, пішохідні хідники, мощення бруківки, воно ж служить певний період часу і має свій ресурс. Тому вважаю, крім духовного, театрального, аматорського, культурного, національного відродження, вважаю, що самим основним і пріоритетів завдань буде відновити ті об'єкти, які завжди відновлюються до таких великих заходів, які громада буде приймати у 2014 році, а це 22-й міжнародний гуцульський фестиваль.
Зіновію Мирославовичу, в Європі візиткою європейських міст є переважно ратуші. Ну, не в всіх містах нашої країни ратуші збереглися, але, власне, в Надвірні така ратуша є, вона є старинний будинок, вона має архітектурну цінність, власне, вона могла би стати одною із візитівок міста Надвірне. Ми бачимо, що раніше вона була побудована в бароковому стилі. От, власне, чи плануєте ви, згадали, що буде створена спільна група, яка буде займатися все ж таки розробкою і підготовкою до цього фестивалю, чи плануєте ви відновити оцю родзинку і відновити її в такому стані, як вона була ну, за часів свого спорудження. Тобто все ж таки вернути її бароковий стиль. Бароковий стиль – це є європейський стиль. І ми сьогодні йдемо в Європу, наші міста, наші площі, наші будівлі повинні відповідати тому духові, який є сьогодні там в Польщі. Ми ж однакову архітектуру маємо.
Вертаємося, дякую за запитання, вертаємося До питання Євросоюзу саме такі пам'ятки архітектури, які в нас є на території національного, державного, регіонального і місцевого значення, яким є ратуша, завжди мають триматися на контролі не тільки органи місцевої влади, краєзнавцями, істориками. Ну і саме основне питання – це саме основний пункт цієї тематики – це стаття фінансування. Маючи вищу художню освіту, розуміючи, що це таке, який стиль, чи бароко, чи інший стиль, говоримо про сучасне дотримування і збереження як такої пам'ятки архітектури, незалежно, чи це місцевого здобутку, чи це регіонально, чи це державне, національне. В стратегії міста є ті об'єкти, які зберегли свою цінність. Міська просвіта. Зрозуміло, що завдання влади зберегти це майно і подбати про те, щоб вона мала дійсно той автентичний вигляд і думали про те, не дивлячись, чи є кошти в бюджету, чи є кошти громади, все рівно треба дбати про те, щоб був і рівень обслуговування. Будинок гміни, будинок міської ради, де колись дійсно перебувала гміна. Також постаралися і зробили хоча б частково капітальний ремонт. Сьогодні ми, коли говоримо, чому я так здалека заходжу, сьогодні ми говоримо про міську ратушу, яка є на балансі у фонді комунального майна районної ради. І повірте, навіть якщо взяти ті проблеми з фінансуванням, ті проблеми, коли не стає коштів на заробітну плату і цей скрутний час, я вважаю, що саме до Гуцульського фестивалю, вивчивши це питання, більше того, неодноразово піднімалося дане питання, і повірте, по одній стіні в рік, розуміючи, розробивши, бо це пам'ятка архітектури, повірте, якщо б вона повністю, то, що вона розміщена стратегічно, і ми її називаємо міською ратушею, балансоутримувачем і власником є фонд комунального майна. Можливо, вони не мають коштів, але я вважаю, що на даний момент, коли така споруда руйнується, ви подивіться, вона дійсно руйнується. Коли було її у 2002 році спотворено радянщиною дахом, який взагалі не вписується у цей бароковий стиль європейський, то сьогодні ми говоримо, що візитівкою, родзинкою і відродженням духовно-культурно-історичних таких цінностей є саме відродження цих будівель. Щоб ми могли дійсно відійти в історію, і наші пращури, які дійсно пам'ятають, в мене є світлини фотографії ратуші більше 60 років, то вона 60 років тому набагато кращому вигляді, чим вона зараз існує. Є фотосвітлина, де було видозмінений купол. І сьогодні саме основне завдання, по-першому, відновити історично ці стіни, які носять історію нашого міста. Далі, завдання, і місто прикладеться для того, до власників цієї ратуші, про те, щоб <clears throat> збудувати нову вежу, Новий купол для того, щоб там встановити годинник, який буде говорити про важливість і про історичну цінність цієї ратуші. Ну і якщо в цілому, якщо не буде коштів фонду комунального майна, бо кошти немалі, реставраційні кошти і суми коштів роботи не є дешеві, то є різні джерела фінансування. Є проекти, є програми районного, обласного, регіонального і державного значення для того, хоча б зразу все не робиться. Ми також в місті, стратегія розвитку міста дуже проста. Судячи, маючи які кошти, самодостатня громада визначає колегіально на громадські слухання, на засіданні комісій з напрямків виробництва, з напрямків комунальних служб, з напрямків житлового фонду, які самі гірші ситуації по тих чи інших будинках, по тих чи інших напрямках, по тих чи інших дорогах. І не дивлячись, як хто, враховуючи думки, не дивлячись мікрорайони міста, ми вивчаємо так. Прибудинкова територія саме жахлива. У тому мікрорайоні, значить, стараємося закласти кошти для вирішення цих питань. Зрозуміло, що прибудинковій території є різниця. Є прибудинкова територія, де потрібно сьогодні 10 тисяч гривень, а є прибудинкова територія така, як є, яка налічує 5 будинків. Це Крушельницької 2, Котляревського 2, яка межує і зв'язує стару Надвірну з центральну частину, де площа мощення бруківки буде складати біля 1,5-2 тисяч. Вартість буде складати більше 300 тисяч гривень. Зрозуміло, що ці роботи робити поетапно. Але стратегічно вона є самою жахливою. Значить, її треба почастково робити, і за 2-3 роки ми доведемо її до ідеального стану. Так сталося і з площею біля центральної частини міста. Кожного року минулі керівники казали, немає коштів, немає коштів, кризи не було і не робили площу. Ми стратегічно кожного року виділяли по малій сумі коштів, і сьогодні ми можемо трактувати. За один рік ми її не можемо зробити, але зробили за 2-3 роки. Сьогодні площа є практично мощення зроблено. Любий час чи прорив водогону ми можемо бруківку зняти, закласти, і вільно пересуваються надвірнянці гості нашого міста. Так само будинок ратуші. Стратегічно самий важливий, самий об'єкт, який потрібно відновити і відновити, відродити той історичний дух, який панує в цих стінах. Займаються групи, займаються танцювальні групи, культура, об'єкт, який важливий для виступів. Чому ми хочемо спорудити сцену в літньому парку, саме до Гуцульського фестивалю? Для того, щоб в літній період, весняно-літній період, ми могли проводити всі заходи, які проводили в районному будинку культури. Розвантажити, і тим більше, що це міський парк імені Івана Франка. Всі заходи, хто пам'ятає, 80-ті, 90-ті роки проходили в міському парку. Під відкритим небом, на літньому майданчику, практично як у лісі, під гарним настроєм, чистий воздух проводити. Ну, повірте, є різниця, коли останній раз, коли проходило звіт Центру дитячої творчості на День матері, Коли душогубка плюс 30 градусів і люди не мали де присісти. Саме міський парк – це стратегічно літня сцена для того, щоб ми могли відроджувати духовно, культурно, аматорську театральну творчість, для того, щоб ми дійсно парк залучали і відроджували минулу славу цього парку. Тим більше, що він буде одним з майданчиків для проведення міжнародного гуцульського фестивалю.
Зіновію Мирославовичу, був десь в цьому році, обговорювався такий проект «Надвірна. Місто трьох фортець». От, власне, одною з таких фортець, замків, це є Надвірнянський замок, руїни якого є на території парку. Власне, чи плануєте щось до фестивалю, хоча б якось там законсервувати його, зробити, ну, відновити його, очевидно, ну, треба величезні кошти. Але зробити якийсь там благоустрій, законсервувати ті стіни, чи плануєте? Все ж таки там будуть ходити люди, там буде дивитися, це є наша історія. Ну, Пнівський замок, він є трошки за межами Надвірної. Що стосується гори Городище, це вже сьогодні є, ну, проблема і проблема масштабу країни, так чи ні? Тому що я не знаю, як ми туди будемо скоро добиратися, яка там буде ситуація. Але що стосується того, що можна зробити, що можна ще врятувати.
Місто Надвірна сьогодні чи не єдине місто, яке активно займається в залученні коштів, інвестицій з різного роду програм, джерел фінансування і не виключення ті проблемні місця, бо на всі проблеми, які не вирішували за роки незалежності, стає коштів. І саме при великому бажанні, ентузіазмі ми вже на протязі останніх 3-4 років приймаємо активну участь у розробці міської ради різного роду проєктів. Починаючи від місцевого гатунку, доходимо до державних проєктів. Місто трьох фортець попало у 3 проекти на всеукраїнському рівні у цьому році, де ми подали заявку. І конкурсна комісія при Кабінеті міністрів для підтримки органів місцевого самоврядування вибрала проект «Європейському місту, Європейський парк». Вигравати такі проекти, гранти в даний час дуже складно. Повірте, без такої родзинки, без ізюмінки, без такої новизни, щоб дійсно проникли такою, знаєте, чуйністю і проблематикою написання того чи іншого проекту, не маючи великого досвіду, ми переконали робочу групу про те, щоб у парку на даний момент з 3 проєктів виграв проєкт Європейському парку, Європейському місту, Європейський парк. По проєкту «Місто трьох фортець» плануємо на інші виходити програми, гранти, які зможемо засвітити по цьому проєкту. Навіть на обласному рівні ми сьогодні у 2013 році подали серед міст Івано-Франківської області саме більше проєктів, 17 проєктів, які говорять про те, щоб ті всі проблеми, які є в соціально-економічному розвитку жителів нашого міста, були відображені не тільки в бюджеті, бюджеті розвитку, в плані соціально-економічного розвитку, а саме у духовному, культурному житті. Тому ми, подавши 17 проєктів, сьогодні можемо говорити, бо є вже протокол конкурсної комісії, редакційної ради, яка розглядала ці проекти. І сьогодні 17 проєктів ми далі йдемо по відродженню, навіть відродження тих прибудинкових прилеглих територій, про щойно озвучені проблеми, це міська ратуша. Місто Надвірна в цьому році виграло два проекти. Стратегічно це облаштування скверу біля районного будинку культури. Тематика згідно вимог конкурсу і назва «Героям ОУН-УПА гідна шана в рідній їм Надвірна». Про кого і про яку тематику йде розмова? У мене тут є проект цього, проектні пропозиції, дизайн проекту пам'ятника та сквера Героям ОУН-УПА. Йде розмова про заслужених почесних жителів нашого міста, про Мирона і Марту Свідруків, які ми хочемо встановити біля скверу, яка межує з вулицею Майдан Шевченка. Це від сторони нашого побуту сквер є. Він такий занедбаний, де є стара бруківка, плитка, яка вичерпала свій ресурс. Ми хочемо на площі біля 700 квадратних метрів перейменувати цей сквер і віддати данину шану тим людям, які дійсно воювали за нашу незалежність, які погинули за нашу незалежність. Це почесні жителі нашого міста, корінні надвірнянці Мирон і Марта Свідруки. І ми хочемо зробити меморіальний сквер з спорудженням пам'ятника і зробити ландшафтний дизайнерський проект, зробивши благоустрій для того, щоб в такі скорботні дні, коли йде День незалежності або День героїв, або панахида за невинно убієнними людьми, які дійсно загинули за роки незалежності, віддати данину шану. Це один проект плануємо у слідучому році, він також частково в'яжеться в підготовці до Гуцульського фестивалю, бо всі знають, яка ця місцина. Ця місцина, особливо під час випадення великих дощів, практично збирає чималі опади. Тому в ракурсі підготовки до Гуцульського фестивалю і підготовки центральної частини, це міська ратуша, ми плануємо спорудити і переконали обласний конкурс проєктів програм на спорудження саме такого пам'ятника. Фінансування такого пам'ятника – це обласний бюджет 75 тисяч, і решта буде виготовлена проєктно-кошторисна документація, візьме на себе місцевий бюджет. Я вважаю, що люди, Мирон і Марта Свідруки, заслужили, щоб дійсно їм увіковічити і віддати ту пам'ять, І віддати саме основне, вони віддали своє життя за те, що ми жили в мирній, соборній і саме основне європейській державі. Тому завдання наше спорудити, облаштувати сквер біля районного будинку культури. І другий проєкт, тематика згідно вимог конкурсу, це заміна інвентаря та вікон в дитячому навчальному садочку «Сніжинка». Ми інтенсивно займаємося підняттям рівня дошкільної освіти. Назва проєкту «Турбота про дітей. Завдання місцевої влади». На відміну від інших садочків, які ми вже десь тримаємо на контролі, в цьому році ви бачили садочок «Пролісок», садочок «Сніжинка». Інші садочки в минулому році, в цьому році освоїли обласні кошти по садочку «Вогник». Тому планую до 2015-2017 років облаштувати кожний садочок на порівняння з садочком «Пролісок». Починаючи від фасаду покриття, закінчуючи м'яким інвентарем і тими умовами перебування, виховання діток. Що планується в рамках цього проєкту? Замінити вікна, інвентар закупити, бо, повірте, інвентар зношується. І ще плануємо долучити, бо максимальне фінансування обласного конкурсу 75 тисяч. 75 тисяч для садка – це дуже малі кошти. Плануємо біля 150 тисяч ще докласти для того, щоб замінити вікна і поміняти фасад даного садочку, так як він межує в центральній частині міста. Якщо взяти в цілому, то до 2016 року ми плануємо замінити вікна і тим самим покращити температурний режим у всіх садочках нашого міста. По-перше, <clears throat> зменшить хворобливість наших дітей, а по-друге, збільшить температурний режим і покращить умови виховання, харчування наших дітей. Тому в цілому дошкільна освіта, ми вже говорили на цю тему, дошкільна освіта є основою, пріоритетом, і зробимо все можливе, щоб вона була на першому місці у нашому регіоні.
Дякую, Зиновій Мирославович, що ви завітали в нашу студію. Дякуємо за ґрунтовну розмову з ваших слів, з ваших проєктів, з вашої роботи. Видно, що місто Надвірна готове до прийняття гуцульського фестивалю. Власне, бажаємо вам, щоб ваші всі задуми втілилися і щоб ми достойно прийняли гуцульський фестиваль в наступному році.
Я думаю, що Гуцульський фестиваль, завдання влади не тільки зорганізувати, а й виконати ті поставлені завдання і пріоритети, а й мешканців нашого міста саме мають всі готуватися до Гуцульського фестивалю. По-перше, мають готувати двори, мають готувати помешканням, щоб дійсно ті гості і ті подорожуючі, які приїдуть з різних куточків світу, бо гуцули, вони практично є в всіх куточках, всіх материках світу, приїхали, побачили, що надвірнянці самі трудолюбиві, Самі порядні і самі працьовиті люди, які своїми руками примножують добру славу не тільки свого міста, регіону, а в цілому Україна. І Україна дійсно Надвірна – це є мале європейське містечко, хоча б ми хотіли, щоб європейське містечко було з набагато кращими європейськими дорогами, але повірте, завтрашній день наш говорить, що саме цей тернистий шлях, який ми походимо, починаючи від відновлення інфраструктури у новітній час, буде логічним завершенням під Божим благословінням, Божою ласкою для того, щоб саме працьовиті люди, а надвірнянці самі працьовиті люди, відчули себе великими жителями з великої букви, великої європейської громади міста Надвірна в європейській країні Україна.
Дякуємо Зиновію Мирославовичу. Шановні телеглядачі, нагадаю вам, що у нашій студії гостем був надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Дякуємо, до нових зустрічей, до побачення.
Щасливо!